Бюстгальтер з портупеями, польський виробник MEDIOLANO 19092. Там є кілька кольорів, є і капучино, і білий, і чорний, і чорний з чорним мереживом, і чорний з біжевим мереживом. Взагалі на сайті можна подивитися. І також по розмірам є маленькі об'єми, великі букви, є середні звичайні розміри і великі розміри для більш пишних форм. Цей бюстгальтер має бретелі в зоні декольте, які з легкістю ви можете відстібнути і перетворити свій бюстгальтер в звичайну класичну білизну. Бретелі не дуже широкі, вони такі в невеличких об'ємах вузенькі і в більших об'ємах середньої величини. В поясі є бокова кісточка, вона добре фіксується у вас на тілі і прозорий м'який еластичний пояс. Форма з Т-образним крієм, форма середньої глибини, не дуже закриває груди, тому що нам цього не потрібно. У нас акцент на зоні декольте з портупеєю, тому тут все чітко розраховано. І тканина всередині, в нижній частині два шару мережева, внутрішній шар мережева не еластичний, за рахунок цього тримається гарна форма, а зовні прикрашена м'яким еластичним мережевом з війками, які прикрашають цей вироб. Чудовий бюстгальтер, два в одному, і класична чорна bilizna, і додаєте акценти, перетворюєте в якусь більш нарядну, вечірню або більш такий сексуальний образ, якщо в тому є потреба. MEDIOLANO, польський виробник. Радимо, пробуйте і не кажіть, що на великі розміри важко знайти білизну. Легко, на сайті у нас їх багато, дивіться, допоможемо підібрати розміри.
В інтернет-магазині bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.